Привіт всім, хто дивиться канал по Т-16. Первоначально я перед цим показував, що в мене проблема произошла. Пішло дизельне топливо в сам насос. <clears throat> Значить, що я вирішив зробити? Я знімаю насос подкачки. Ось. І провожу в ньому такий <clears throat> експеримент. Точніше, навіть не експеримент, а ревізію. Тут є колечко, ось таке шплінтовочне. Я витягую сюди поршеньок, толкатель. Це який непосредственно від валіка насоса працює. З цієї сторони, ось, з цієї сторони знімається оця пружинка. Так, з цієї сторони я так, це в мене вход, точніше не в мене, ну в усіх насосах оце вход, оце виход, це тут така заглушка. А з цієї сторони я зробив отакий штуцер, вже сам зробив. Зараз хочу показати. Припаяв до металічного наконечника. Є отакі алюмінієві, є металічні. Латунькою припаяв такий з ніпеля, з камери кінчик, щоб можна було підсоединяти компресор воздуха. Значить так, тут у нас есть такий пальчик. Сейчас я попробую сфокусировать и показать. Ось він. Ось цей пальчик. Він тут якби і свободно ходить, і так, з натягом. Первоначально я залив в нього, я розібрав був, зняв знизу пружинку, все, отут залив керосинчика повністю, но солярка не пішла. Ой, ну, керосин не пішов. Ну, це ще нічого не означає. Дело в тому, що, во-первых, тут создається определенне давление, десь в пределах 2 атмосфер, даже може більше. То, як правило, там в багатьох причинах, звісно, пропускає між оцим пальчиком солярка. Що я зробив, щоб провірити, так чи ні воно. Зробив цей штуцер, витягнув ролик оцей направляючий, витягнув цю пружинку. Так, зараз я все так трошки соберу, підготовлю і покажу, як я це все діло іспитував. Так, значить так, установив я на тисочки на компресорі. У мене зараз на ресівері 3 атмосфери. Установив я сюди все пальчик. Не знаю, зараз воно так вроді більш-менш видно. І залив туди керосинчика. Ось.
Сейчас придавлюю, ну, це я не буду так якби показувати на камеру, то що двома руками треба це все діло робити. Значить, сейчас, да, погано трошки видно. Ну, попробую продемонстрировать, конечно, это все дело. Сейчас бы якби керосин, воно, керосин, він якби повністю такий без примісів воздуха. Отак, якщо подивитися, без примісів воздуха. Я що роблю? Я беру, нажимаю на пістолет, держу і однією рукою придержую цей пальчик, бо він старатиметься, то що тут создасться всередині воздух, давлення. Він буде старатися підняти вгору, ну, щоб він не вискочив. Я його поступательне движення вверх-вниз, отак, ну, разів скільки там, разів 10, може 15, так його пойорзаю. І отут должно появитися, если воздух проходить між пальчиком і втулочкою, то керосин поміняє свій візуальний такий вид. Буде воздушні пробочки. Так, сейчас я попробую это все сделать. Так, ось сейчас, поки воно не ушло, ось появились так звані воздушні пузирки в керосині. Вони так красиво так виглядає все. Ну, це воно вже зійшло, тут воно почти як пенки піднялося. Да, пальчик треба, щоб не вискочив. Це означає, що пропускає втулка на насосі подкачки. Що для цього треба? Для цього треба її поміняти. Щоб її поміняти, треба її, звісно, приобрести, купити. Так, я приобрел дві штучки. Так, ну, вроде заводське, ось такі без вопросів вислали. Отакий він комплект іде. Ось один, ось другий. Да, в нього тут плотность хороша така, чувствується. Сейчас я його цей поставлю, а цей отсюда викрутю. Ось викрутю. Так, викрутив я цей толкатель. Ось він. Коли я викручував, ось колечко було тут. Я навіть не знаю, воно таке як пластмасове чи нейлонове було. Ну, воно повністю поламалося. Так, ну все одно туди колечко треба. Тут всередині якби трошки є конусок такий невеличкий.
Так, що я делаю? Я делаю, як всегда. Делаю так, ось нового образца, точнее не нового образца, новий. Він тут, конечно, плотніше ходить, набагато. Так, на руку тугіше. Сделав я колечко медне. Ось все. Специфіка колечка. Опять-таки на токарці я трошки підрізав канавку. Отпустив, тут би якби плоскость більша. А з цієї сторони воно таке якби товстувате. А тут би якби конусок такий, не конусок, а як фасочку трошки зняв, щоб можна було накрутити його сюди. Так, установив я тут колечко. От такого плана. Да, воно тут трошки, якби тут є така виточка під різьбою. Ну нічого страшного, я зараз його вкрутю, виставлю по центру і зажму. Кстати, щоб викрутити оцю штуковинку, толкатель приводний. Для начала я зробив ключ, ось отак підрізав я, то що не просто так сюди влізти ключом. Тут є дві такі виточки ось. Ну, потім все-таки подумав, взяв ключ, обточив внутрі грані і трохи края вбив ось. Ну, зробив якби спецключик такий. Для того, щоб його відкручувати і закручувати. Так, якщо по каталогу дивитися, це ось він знаходиться, позиція у нього 19. Ось оцей направляйка. Це ось клапанці стоять. Ну, клапанці це солярка або качає, або не качає. Насос, ручний насос подкачки, пружина, поршеньок. Ну і понятно, що штуцера з шайбами. Це такого плану. Так, зараз я його сюди закручую. Виставляю колечко по центру. Да, там стояло, я ж кажу, от непонятно, яке воно, таке як пластмаса якась, або може клеєва основа з чого-то. Ну, я думаю, що оце теж должно бути держать нормально. В принципі, сейчас все это дело покаже, правильный ход мысли или нет. Так, це, конечно, я еле його викрутив. Так що дивіться, хто буде викручувати, то треба сразу зробити до нього ключик. Тут такі дві лиски. Його треба крепко закручувати. Так, зараз я сюди назад вкручую. І опять же так само провіряю на керосинчику.
Так, установив я там повністю. Все, закрутив його через медне колечко. Ну, установив шлангу. Сейчас буду так само заливати сюди керосинчик. Именно керосин, не соляру. Вот так. Заливається сюди. Так, относительно. Не повне. Сейчас, если так дивитися, керосин чистенький, ой, без воздушных таких, без воздушной пенки. Сейчас я включу компресор. У мене компресор десь, я ж кажу, зараз на 3-3,5. Зараз тут буду пальчик поступательне движення робити і подивлюся, чи поміняється вид керосина. Так. Хоча це все швидко робилося. Ну, зараз на даний момент пенки я такої не бачу. Є пару бульбочок, яких, ну це може от самого, що я пальцем його придержував, та якісь бульбочки появилися, а як такої пенки в керосині немає. Ну, це, в принципі, якби і все. Заміна самого толкателя привода. Ось. Оце вся причина, чого появляється топливо в насосі. В топливо насосі. Хоча там ще дві причини може бути. Це относительно рідкі, ну бувають, звісно. Це або кольцо на головці високого давлення там внизу стоїть, або на приводі самого привод шайби, не шайби, якби пластина, приводний рычажок на топливному насосі. Оце таке. Ну, це я такі дві заказував штучки, прислали, якби, і ціна така більш-менш 170 гривень вроді. Ну, як куплять, допустим, китайський гавняний топливний насос за 500-600 гривень, який реально не буде працювати. Ну, якщо більш-менш хороший насос, ну, понимаете, як більш-менш, вже нема більш-менш хороших насосів. То там десь 1500, ну і то не факт, що це не з ремонту. Оце такий, в принципі, ремонт. Я зміг і сам його відремонтувати. Зараз ще раз дам давлення, поганяю цей пальчик і ще раз подивлюся на воздушну пробочку, на воздушні пузирки оцього пальчика.
Так, в принципі, як? Ще прийшлось раз підтягнуть толкатель оцей толкатель. То, що получается отсюда между вот этих частей соприкасающихся, воздушок не йшов, а сам йшов воздух между подкладкой и резьбою. Сейчас, конечно, ну сейчас так вже і не видно, но сейчас, якщо воздух пускаю, то нема такої воздушної пенки в керосині. Все чітко стоїть. Пальчик піднімається, опускається. Да, його треба придержувати, бо він від давлення хоче вискочити. Все, тепер нема нічого. Тепер я його вважаю, що я його отремонтував. Да, не буду вірити точно, що може ще причина і в самому валіку або кольцові, резиновому кольцові на головці високого давлення. Ну, якщо тут йшла пенка, воздушна пенка, коли подавав сюди воздух, а сюди просачувалось воздух, то це означає, що солярка сюди піде. Да, при якихось температурних режимах воно, конечно, все это дело имеет свойство сужаться, може уплотняться. Ну, це все одно не выход. Я думаю, що такий ремонтик, це набагато проще поміняти вот этот толкатель. Цей, конечно, толкатель, я не бачу в ньому ніяких із'янів. Да, він трошки свободніше ходить, чим новий. Просто візуально так на руку. Цей так легенько ходить. Ну, понятно, що скільки времени пройшло, скільки тут, то він, конечно, і зносився. Так що я думаю, що оцей ремонтик, то буде все хорошо. Да, можна, конечно, не знаю, сейчас, мабуть, даже викрутю і посадю на клей краску різьбу, різьбову часть, там, де медне кольцо. Хай буде ще на всякий случай, щоб наверняка то, що зажимав, потім попробував воздушок, чи мені так показалось, вроде пішов. Потім я взяв ключик, ще раз піджав, і потім все це пропало. Оце весь такий в мене капремонт топливного насоса, насоса подкачки. На цьому, пожалуй, все. Спасибо всем за внимание. Бережіть себе, бережіть близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.